Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, підкачую балончики бронетехніки для роботи і доходжу висновку і думки, що треба внести конструктивні зміни. Саме настав час, я про це вже давно думав, настав час внести конструктивні зміни. Головними з яких є більша компактність установки, тому що практика показує, що нема чого балони ставити на установку, як ми раніше думали, так? Нащо їх ставити, якщо вони собі чудово лежать? Ми виграємо місце. Відповідно, оцю стійку ми переріжемо і переставимо бака оливи от сюди, і воно, ну, реально, хоп, сантиметрів мінімум 15 виграємо габариту. Друге важливе — прибрати фільтр очищення оливи з настільки нижньої точки. Я думаю, його просто покласти, отак от там відрізати і покласти, щоб він буде залишатися нижньою точкою, але не настільки нижньою. Трішечки він буде вище і буде горизонтально. Що це означає? Це означає, що коли установку будуть вантажити будь-куди, на будь-які пікапи, машини і все-все-все, зараз у нас фільтр ловить всі там удари, проблеми і чіпляється за все на світі. Це не годиться. Відповідно, у нас буде лежати фільтр, отут десь легкий для монтажу і демонтажу. Отут буде бак оливи, який не буде надто заважати знімати компресор, так, зі шпильок. І я хочу ще зробити зручніше повернути манометр тиску повітря, бо він, ну, незручна конфігурація трубок, цих перехідників. Він має так стояти, щоб, ну, ти от десь там звідти, от ти звідти дивишся, бачиш тиск оливи, так само маєш звідти дивитися і бачити тиск повітря. Так, це, ну, нормально, там метрів ти там 30 відходиш і бачиш показчики стрілки. Оця трубка мені давно не подобається, вона працює, але вона такою не має бути. Я перероблю це з'єднання. Тут просто отаку рівненьку трубку кинути і все. І наостанок, от саме вже почнемо користуватися верстатом Руслана, інженера. Тут в повітря стиснене проходить відділювач оливи та вологи і йде до балону. Ну, це не добре, бо на бронетехніці взагалі-то передбачені два невеличкі фільтри. Ми замість двох невеличких поставимо один масивний під такий самий діаметр за ідентичною конструкцією, як на бронетехніці. Просто вріжемо десь після вологоливовідділювача фільтр, який періодично будемо обслуговувати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.